Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо марафон "Мій улюблений динозавр". Напишіть в коментарях під цим відео, який ваш улюблений динозавр, і на нашому каналі з'явиться відео саме про нього. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, підписавшись на наш канал та поставивши лайк під цим відео. Ну що ж, розпочнемо мандрівку у світ динозаврів. Баріонікс. Інформаційна довідка. Баріонікс був хижим динозавром, який існував під час крейдового періоду. Ареал перебування – Південно-східна Англія та Іспанія. Баріонікс відносився до ряду ящеротазових. Довжиною був до 12 метрів, зріст до 2,5 метрів, маса до 2 тонн. Із грецької баріонікс перекладається як «важкий кіготь». Скам'янілі останки баріонікса було знайдено у вапняковому кар'єрі в Південній Англії нещодавно, у 1983 році. Це було дивовижно і надзвичайно важливе відкриття, адже палеонтологи вели розкопки в цих місцях протягом багатьох років, але жодного разу їм не зустрічалися навіть фрагменти скам'янілостей цього динозавра. Тим більше, що незабаром з'ясувалося, наскільки баріонікс відрізняється від інших м'ясоїдних динозаврів і насамперед через своєрідність способу харчування та складу раціону. Баріонікс великий, до 12 метрів завдовжки, хижий динозавр, що поєднував у собі риси крокодилів і тероподів. Череп баріонікса виглядає дуже довгим, приплющеним і вузьким. Ніздрі розташовуються не на кінці морди, як у більшості тероподів, а на відстані близько 10 см від нього. У баріонікса широкі зуби з іще гострішими краями, ніж у схожих на кинджали зубів інших хижих динозаврів. У передній частині щелепи баріонікса розташовувалося дивне пристосування. Зуби тут були крупнішими, не з'єднувалися із щелепною кісткою і утворювали подобу округлої розетки. Подібну будову черепа можна побачити в сучасного крокодила, що харчується рибою, наприклад, в південноазіатського гавіала.
Із цього фахівці зробили висновок, що баріонікс харчувався переважно рибою, хоча і не був водною твариною. Зуби баріонікса проколювали м'які тканини здобичі як спис, а структура зубної розетки допомагала ловити і утримувати покриту слизом рибу. Високо розташовані ніздрі дозволяли баріоніксу занурювати морду у воду і при цьому дихати повітрям. Його сильні передні лапи мали великі вигнуті пазурі, якими динозавр міг викидати спійману рибу з води на берег. Разом із роговою оболонкою пазурі баріонікса досягали 30 см завдовжки. Цей рибалка жив у ті часи, коли клімат в південній Англії був субтропічним. Місцями його перебування були дельти або долини великих рік поблизу місць їхнього впадання в море. В цих місцях водилася риба, що досягала в розмірах 4-метрової довжини. Напівперетравлені залишки такої риби були виявлені всередині грудної клітки одного із скелетів баріонікса. Разом із тим, деякі риси будови лап і черепа цього динозавра свідчать про те, що баріонікс був санітаром, тобто міг харчуватися і мертвими динозаврами. Сильні лапи та пазурі тварини допомагали їй розривати на частини скелети мертвих ящерів. Високо розташовані ніздрі дозволяли їй глибоко вгризатися в здобуту тушу, не перериваючи при цьому дихання. Залишки молодого ігуанодона, виявлені на ділянці шлунка скам'янілого скелета баріонікса, підтверджують припущення вчених про те, що баріонікс харчувався не тільки рибою. Передні кінцівки баріонікса коротші від задніх, але не такі маленькі, як у тиранозавра. Можливо, баріонікс міг пересуватися як на двох, так і на чотирьох ногах. Кістки передніх лап динозавра були короткими, але дуже міцними. Щоб зручніше було поглинати їжу, баріонікс розривав свою жертву на дрібні шматки, причому робив це, швидше за все, саме передніми лапами. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нехай щастить!